Доброго ранку, малята! Вітаю вас сьогодні на нашому занятті по знайомленню з природним довкіллям. Діти, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Знаєте? Молодці! Саме сьогодні про осінню пору року ми і будемо з вами на занятті розмовляти. А допоможе мені в цьому мій товариш, ось такий осінній листочок. Тож я вас прошу сідати зручненько і слухати уважно.
Сьогодні ми поговоримо про чарівну пору року. Щоб дізнатися про яку, треба відгадати загадку. У садах, у гаях блукає, в жовте листя одягає, золотим устеле постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, правильно, осінь. Малята, давайте здійснимо прогулянку по осінньому парку. Яка краса навкруги! Осінь уже похазяйнувала навкруги. Влітку листячко на деревах було зелене, а зараз осінь розфарбувала в різні кольори – жовтий, помаранчевий, червоний. А легкий осінній вітерець любе погратися з листочками, дмухає на нього, а воно весело шелестить, перемовляється одне з одним. Та коли вітер сильніший, то він зриває листочки з дерева і кружляє у таночку, а потім тихенько опускає на землю. Це явище називається листопад. Веселі танцюристи ми кружляємо в висоті. Листки, листки, листочки, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями, з топольок та беріз. Злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Малята, восени птахи відлітають в теплі краї, а день стає коротший, ніч довша. Восени все частіше хмари вкривають небо і йде дощик. На вулиці стає прохолодно, люди почали тепліше одягатися. В дощову погоду люди беруть парасольки, взувають чобітки. Ось з такими явищами природи ми з вами сьогодні познайомились. Малята, я пропоную вам завітати до творчої майстерні.
А зараз ми з вами, діти, відтворимо з допомогою пластиліна таке явище природи, як дощик. Для цього нам потрібна дощечка, грудочка пластиліна блакитного кольору, аркуш картона і заготовлена готова форма хмариночки.
Ну що, приступаємо до роботи. Беремо велику грудочку пластиліна і з допомогою пальчиків відщіпуємо багато ось таких дрібних грудочок. Від великої грудочки відщіпуємо багато ось таких дрібненьких. Вони можуть бути і великі, і маленькі. Краплиночки доща бувають і великі краплинки, і маленькі. Тому ось складемо собі аркуш картону так, щоб було зручно. І з допомогою пальчиків і дощечки ми катаємо округлі форми. Ось так. У нас вийшла ось така округла форма. Ми її прикладуємо до картонної аркуша і притискуємо пальчиком. Ось така краплиночка. Наступну грудочку теж беремо і катаємо пальчиком. Не бійтеся, у вас все вийде. Ви великі в мене молодці. І теж беремо, притискуємо до картона і придавлюємо. Ось друга краплиночка ми отримали. Третя буде. І так багато-багато краплиночок. Ось так. Хмаринка у нас одна, а краплиночок багато. І ось ми получили ось таку роботу хмаринка з краплинками дощика. Ви великі молодці!
Діти, сьогодні на занятті ми навчилися розпізнавати і називати ознаки осінньої погоди. Відтворили з допомогою пластиліна таке явище природи, як дощ. Пропоную з батьками розглянути картинку та знайти пору року осінь. Любі друзі, дякую за увагу! З вами був Кленовий листочок. До нових зустрічей, малята!
Ось таке цікаве заняття приготував нам осінній листочок. А перед тим, малята, як розпочати творчу частину нашого заняття, я пропоную вам продовжити вправи із нашими пальчиками. Тож сідайте так, як вам буде зручно, щоб долоньки ваші були на горизонтальній поверхності. Слухайте уважно і повторюйте за моїми руками.
Наступна вправа, малята, називається «Два». Приготували долоньки і повторюємо. Два веселі гусачки, два пруткеньких павучки, двоє півнів голосистих, два метелики барвисті, двоє зайчиків стрибучих, двоє песиків гавкучих, мишки дві і два коти. Двоє нас є, я і ти.
Ну що, молодці малята, на цьому наше заняття добігло кінця. А я, Світлана Анатоліївна, і мій помічник, ось такий виноградний листочок осінній, кажемо вам до побачення, до нових зустрічей.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес, всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.